Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Рада вітати вас на сьогоднішньому нашому занятті з логіко-математичного розвитку. Малята, сьогодні у нас з вами буде дуже-дуже цікаво. Я пропоную вам відкласти всі свої речі і сідати зручненько і слухати уважно. Ми з вами, малята, потрапимо сьогодні в одну казку, а в яку саме ви зараз побачите.
Подивіться на екран, з якої казки ці герої? Пізнали? Так, це ж Марійка і три ведмеді. Пам'ятаєте, що було в казці? Дівчинка Марійка пішла в ліс, без дозволу зайшла в будинок, в якому жили три ведмеді. Наробила там шкоди, злякалась ведмедів і втекла. Це було вчора. А сьогодні Марійка рано прокинулася, і їй стало соромно за свою поведінку. Вирішила Марійка сьогодні купити подарунки, а завтра піти в гості до ведмедів і вибачитись за свою поведінку. Марійка гарно вбралася і пішла в місто. По дорозі вона побачила магазин, в якому продавали повітряні кульки. Марійка вирішила купити кульки для ведмедів, бо в лісі точно кульок немає. А скільки ж тих кульок потрібно? Хм, Марійка не вміє рахувати. Що ж робити? Допоможемо їй, малята. Будьте уважні. Мамі ведмедиці Марійка купила жовту кульку, татові ведмедові блакитну і сину ведмежатку Мишку теж блакитну. Малята, скільки жовтих кульок купила Марійка? Одну. Якою цифрою позначимо одну кульку? Цифрою один. А скільки блакитних кульок купила Марійка? Порахуйте. Дві. Так, якою цифрою позначимо дві кульки? Цифрою два. Молодці, малята, але чи вистачить кульок для всіх ведмедів? Давайте перевіримо. Скільки ведмедів і скільки кульок? Рахуйте зі мною. Один, два, три. Три ведмеді. Рахуємо кульки. Одна кулька, дві, три. Три кульки.
Для всіх ведмедів є кульки? Так, бо ведмедів і кульок порівну. Ще можна сказати однаково. Три ведмеді, три і кульки три. Малята, число три позначається цифрою три. Проведіть по ній пальчиком. Ви вже зможете її упізнати. А наша Марійка пішла далі, побачила яблуню із червоними яблуками, вирішила для ведмедів назбирати. Маєм знову рахувати, треба цифри пригадати. Подивіться, яка це цифра? Один. Скільки яблучок покладемо на тарілочку? Одне яблучко. А це яка цифра? Цифра два. Скільки яблучок буде на тарілочці? Одне, два. Два яблучка. А цю цифру упізнали? Яка це цифра? Три. Скільки яблучок покладемо на тарілочку? Давайте порахуємо. Одне, два, три. Три яблучка. Давайте ще раз назвемо всі цифри. Один, два, три. Якщо Марійка зібралася в гості до трьох ведмедів, скільки яблук їй треба взяти? Так, правильно, три. Увесь день Марійка подарунки вибирала, рахувала, цифри впізнавала. Аж вечір настав, треба спати лягати, бо завтра рано на гостину до ведмедів вирушати. Малята, треба Марійці нагадати, скільки подарунків для трьох ведмедів взяти, бо вона вранці може забути. Скільки ведмедів? Три. То скільки треба взяти кульок? Три. А яблук? Теж три. Якою цифрою позначається число три? Так, цифрою три. Чудова робота, малята! Бачите, як добре математику знати. До зустрічі!